Так, дивіться, зараз знаходимося ми на Пушкінському кільці. І от е, бачу якийсь маленький-маленький магазин жіночого одягу Dressing Room. Зайдемо, подивимося взагалі, що в них є, і спитаємо, скільки у них клієнтів. Бо магазин такий трошки непримітний. Доброго дня. Тут хтось є?
Да.
Е, ходимо, рекламуємо свою продукцію, займаємося доставкою піци, роли, суші.
Я вас в ТікТоке бачила.
Да, тоді тримайте. І даємо вам можливість е, розповісти про свій бізнес.
Недавно. Я сейчас просто працюю.
Та може трошки, трошечки от розпо- розкажіть.
Вообще, ну, ну,
Взагалі нема, ні одної хвилинки. Одна хвилинка і.
я и так не успеваю, видите, я и тут, и там. Я жду, пока придет помощница, поэтому вообще не.
Я зрозумів. Це ви самі виробляєте чи ні?
Не.
Це закупаєте, так? Да?
Да, да. Тому я би за, з, з, это задоволенням, да.
Клієнтів вистачає вам.
Ну как, вистачає, хочется, ну, действительно, вообще нет времени.
Я зрозумів.
Что вы там снимаете?
Знімаю, що ви дуже зайняті, що у вас все класно, ну, що у вас все класно, клієнтів вистачає, а відео знімаєте там TikTok, Instagram, Да?
Я все бачу. Да, да.
О, то можемо підписатися взаємно. Давайте. Та й, ну, не будемо вас сильно затримувати, бо па- бачите, який магазинчик.
Да, сейчас, чтоб я вам сейчас где-то не.
А я думав, що от, чесно сказати, для мене трошки непримітний, але бачите, клієнти вас знаходять, да? Е, це що? Ой.
Отскануйте. Підскануйте, як правильно.
Відсканую. Так, це Instagram, да?
Да, и ТикТок э, так же самое.
І TikTok, бачите, бачите?
Я вас недавно видела, вы там в какой-то жіночий магазин зашли, еще там было темно, темно.
Ну да, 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 було, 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 да, да, заходив якраз там на Радянську.
Да. Я вам поставила лайк.
Дякую.
Да.
Тоді бажаю і вам побільше клієнтів, щоб до вас заходили і у вас тут постійно були люди.
Да. <laughs> Дякую, дякую, дякую.